Бориспіль готується до блекауту. десятого жовтня росіяни здійснили скоординовану атаку, спрямовану на об'єкти критичної інфраструктури, які забезпечують повсякденне життя українців. Сьогодні Бориспільщина, як і багато інших населених пунктів України, лишилися без світла.
Ворог не заспокоюється, б'є по енергетиці. Сьогодні вночі були удари по енергетиці, відключення лівий берег Києва, Бровари, Бориспіль. Ми, в принципі, готові. У нас на, є в місті пункти незламності. На кожному пункті незламності у нас є генератори. От, запас топлива у нас теж є. Ще будуть отакі пункти незламності, як ви бачите, додаткові, де людина, мешканці можуть прийти, попити чаю, зарядити телефони, погрітися.
За словами секретаря Бориспільської міської ради Владислава Байчаса, об'єкти критичної інфраструктури забезпечені всім необхідним.
Всі лікарні, садочки, водоканал, ка ен ес, тепломережі, всі забезпечені генераторами, все перевіряється, все проганяється, все робиться. Бачите, у нас і вода сьогодні є, каналізація робить, світло сьогодні, я надіюсь, до вечора теж включать. Так що, ну, готові. Ми готувалися вже давно до цього.
Подача води у місті буде з шостої до дев'ятої ранку, з дванадцятої до чотирнадцятої дня та з вісімнадцятої до двадцять першої години вечора. Станом на сьогодні у місті діє вісімнадцять стаціонарних пунктів незламності, тобто ті, які розгорнули органи місцевого самоврядування, Де Ес Ен Ес та підприємці, де можна підзарядити телефон та отримати доступ до інтернету. Більшість з них розташовані у ліцеях, комунальних підприємствах та амбулаторіях. А от у селах громади такі пункти незламності розгорнуті у старостатах.
Станом на дванадцяту годину п'ятдесят шість хвилин в місті Борисполі розгорнутий один пункт незламності мобільний, та ще зараз планується розгортання двох пунктів незламності, які вже в процесі розгортання. Пункти незламності встановлюються на основних місцях, інформація доводиться органам місцевого самоврядування, на наших сторінках в засобах масової інформації, доведення людей для їхньої, для забезпечення енергоджерелом, харчуванням, пункти обігріву. Він каркасно, пневмокаркасний пункт незламності, який надувається за допомогою компресора та пушки, яка його отоплює. Тобто все система автоматична, знаходиться людина, яка це контролює, підтримує тепло, все повністю, все, що стосується його забезпечення.
Як ділиться начальник шостого державного пожежно-рятувального загону Анатолій Лип'явка, пункт незламності буде працювати стільки, скільки це буде необхідно. Валентина Степанова-Ліхая, Марина Грицюк, Євгеній Гончаренко. Новини Т Р С Бориспіль.